Всі добре знають громадську організацію, яка називається "Народний контроль", яка веде активну боротьбу з корупцією в нашій державі і не тільки займається цією діяльністю. Нещодавно представники даної громадської організації повернулися з нашого сходу, зокрема з таких міст, як Слов'янськ, Краматорськ та інших гарячих міст, які є неспокійними. З якою місією вони там були, зараз ми про це поспілкуємося. У нас в гостях лідер "Народного контролю" Івано-Франківщини Володимир Гергелюк та громадський активіст Микола Франко. Доброго ранку вам, хлопці.
Доброго ранку.
Вітаємо вас з успішним поверненням.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, ми, якщо не помиляємося, ви там були з діловою місією, так? Що ви там робили, чому саме в цей період і як живуть наші хлопці на Сході?
Ідея була така, щоб фактично те, що ми робимо у нас на Франківщині, той досвід, який ми набуваємо по питанню саме боротьби з корупцією, розвитку громадського сектору, громадської активності, ми хотіли задіяти цей досвід для тих, скажімо так, територій, які вже звільнені, і оскільки у нас були фактично контакти і з нашими хлопцями, які там пройшли і АТО, і місцевими активістами, ми там маємо певні комунікації. Ну, дуже великий запит на те, щоб, скажімо так, ми обмінювалися досвідом, інформацією. І саме Микола запропонував це, він був ініціатором цього проекту. Проект називається «Розвиток громадських рухів на звільнених територіях Донбасу». Ми стали співорганізатори «Народний контроль» і поїхали саме для того, щоб ділитися досвідом і комунікувати з українськими патріотами, які безпосередньо приймали участь там і живуть, і жили, і приймали участь у тих подіях, які, ну, і в Майдані, і вже потім які події, які розверталися пізніше.
Ну от ви приїхали, ви відчули, що до вас, як кажуть, ідуть люди співпрацювати з вами? Чи було якесь відчуження і було складно налаштовувати ці зв'язки?
Ну, безумовно, співпраця була, тому що ми їхали вже до знайомих людей, оскільки цей проект «Розвиток громадських рухів на звільнених територіях Донбасу», він народився в рамках іншого проекту «Схід-Захід разом».
Угу.
І тому фактично контакти були з місцевими громадськими активістами, але наше основне завдання на території звільнених територій Донбасу це було те, щоб надолужити упущене, те, що не зробила українська влада впродовж 25 років незалежності, тобто не підняла громадський рух на Донеччині.
Громадську активність, так?
Так, громадську активність і саме направити її от в таке патріотичне проукраїнське русло і вивести з цієї російської ідеології, вивести з так званого руського міру.
Як ви вважаєте, ознайомившись з сьогоденням Сходу, є майбутнє в Східної України, яка буде проукраїнсько налаштована?
Ну, я думаю, 100%. Моя думка, що є, тому що фактично, перебуваючи там, я зрозумів, що, ну, у нас є багато спільного. І та, скажімо так, політика перемивання мізків на тих територіях і за, скажімо так, запудрювання мозгів там і того всього діла, це все наслідок недолугої політики в минулому нашої держави і наслідок того, що фактично ті території були віддані місцевим елітам, і фактично було дуже одновекторне керування, влада була одновекторна практично, і нічого для цього не робилось для, скажімо так, підняття свідомості патріотичної, там, проукраїнської патріотичної свідомості, починаючи там зі шкіл, з освітніх закладів і закінчуючи там різними заходами там, національного, культурного там, характеру.
Проукраїнської.
Тому зараз фактично багатьох людей там відкрилися очі, і саме те, що там є дуже багато патріотів, які там фактично виросли і живуть, і які пройшли і окупацію, і вони були активними під час окупації, не просто там люди приїхали, поїхали. Вони постійно під час окупації були активними, допомагали нашим хлопцям, які воювали, допомагали, показували там дорогу, там, допомагали з картами, тому що от, ну, от ми спілкувалися.
Орієнтуватися в незнайомій місцевості дуже складно.
Ми спілкувалися, наприклад, наприклад, ну, в Слов'янську, наприклад, коли наші війська зайшли, то каже, ну, елементарно хлопці зайшли з такою картою, що на якому Слов'янськ була така точечка маленька, вони навіть не орієнтувалися, де Слов'янськ, куди в'їхати, куди заїхати. Розумієте?
Угу.
Ми швиденько там їх зустріли, все там, їм роздрукували карти, все показали, де, що, куди, хто стоїть. Тобто, ну, такі речі робилися фактично, що люди жили кожен день під тим, що можуть до них заїхати і закінчиться тим, що вони у Слов'янському СБУ в підвалах.
Тобто вони ризикували своїм життям.
Ну, там багато людей, які пройшли ці підвали, ми з ними також комунікували, говорили. І, ну, заряджаєшся так само від цих людей, тобто такою енергетикою, патріотизму. І думаю, що ми фактично тут на Заході, ми ж виросли на історії наших дідів, там, що бабуся мені розказувала, як там про УПА, які були події, ми це знаємо. А вони ж фактично так.
Тому, Володя, ми і знаємо, знаєте, нам потрібно подякувати нашим батькам, що ми народилися тут і що вони нас виховали там. Так. І вони не винні в тому, що їм просто не було кому це сказати і донести.
Але саме те, що вони своєю такою позицією в тому середовищі стали стержнями опору, це якраз заслуговує поваги.
Через покоління вони вже будуть мати що розказати своїм нащадкам.
Так.
Чого ці міста, на вашу думку, зараз потребують першочергово?
Підтримки. Культурної, моральної, матеріальної, в будь-якому вигляді вони потребують підтримки. Це фактично зараз надзвичайно депресивний регіон у всіх відношеннях, починаючи з економіки, закінчуючи культурним
Духовним життям
шаром і духовним особливо життям, тому що фактично духовне життя на Донбасі на сьогоднішній день тримається на протестантських церквах і
Московського патріархату.
на Українській греко-католицькій церкві. Московський патріархат фактично веде політичну ідеологічну боротьбу проти всього
Тримаємо.
Ну, московський патріархат домінує.
українського, і їм сьогодні далеко не до духовності. Вони сьогодні війшли от в цей політичний вектор, і вони от з нього не можуть вийти. Але я хочу сказати одну дуже важливу річ. На сьогоднішній день ми побачили на Донбасі той патріотизм, той національний дух, який спостерігався в Західній Україні в 90-х роках. Він там сьогодні присутній, він там сьогодні розвивається. І це дуже добре, це дуже важливо, але важливо те, щоб вони не вигоріли. Тому що от процес вигорання, коли ми починаємо щось робити і нам не виходить, людина зазвичай вигоряє. Ну, так відбувається. І тому
Та як вогонь, який не підсилюється новими дровами.
так, і от, тому наша підтримка на сьогоднішній день там дуже потрібна. І наша присутність, я вважаю, що будь-які громадські організації різного вектору спрямування роботи повинні туди їхати, там працювати і розвивати. Просто це дуже велика перспектива на майбутнє. Те, що ми зробимо сьогодні, ми ці плоди будемо пожинати в майбутньому. І навпаки, якщо ми сьогодні не зробимо цієї роботи в Донецькій, в Луганській областях, то оцю війну ми затягнемо на дуже довго, і дуже багато людей буде, ну, втрачати фактично своє життя.
Ну і впродовж того, що якраз Микола говорить, я хотів би сказати, що у нас формат, ну який у нас був формат того, що
Так.
Угу.
ми робили на Донеччині, ми фактично зустрічалися в кожному місті, там ми були Слов'янськ, Бахмут, це колишній Артемівськ, Краматорськ, Часів Яр. Ми зустрічалися в кожному місті з активним середовищем українських патріотів, тих місцевих хлопців, дівчат, які готові з нами були співпрацювати. І в форматі круглого столу ми розказували, як створювати громадські організації, просто від етапу просто юридичного створення до того, як діяти, як писати запити, як, ну, тобто, як ефективно, як ефективно впливати на владу для того, щоб її стимулювати, працювати для громади.
Такий лікбез такий ви їм проводили.
Тобто те, що ми робимо, наприклад, і потім на прикладі народного контролю ми показували, як ми це робимо на Прикарпатті. Ну, багато з чим ми фактично, ну, багато на що відкрили їм очі нашим колегам зі Сходу, і вони готові далі з нами в цьому напрямку співпрацювати, тому фактично проект буде мати другий етап, ми вже домовились, там, скорше всього, на осінь ми будемо другим етапом на Сході, і далі вже безпосередньо впроваджувати практично, як якщо там є у нас декілька напрямків, і будемо впроваджувати вже більш-менш практичні такі речі, тобто, якщо є, наприклад, якась проблема, ми готові будемо разом з ними йти там, до влади, апелювати, там, якщо, ну, тобто разом з їхнім активом, так само, що то.
Угу. Показувати, як треба діяти вже.
Так, ми задіємо наших журналістів, тобто такі речі будемо робити, тому що фактично проблеми ті самі, що і в нас, ті і в них.
Угу.
Просто в нас влада вже знає, що на громаду треба реагувати і фактично більш такі цивілізовані стосунки, демократичні, там, наприклад, керівники прислухаються і реально хочуть якби допомогти, і нема такого закритості такої.
Угу.
Хоча деякі чиновники і працюють далі там по такому совковому методі, закритому, і десь відгороджуються від громадських активістів, потім за це і отримують на горіхи.
І не тільки на горіхи.
Так. А на Сході, наприклад, там чиновник це типу все, цар. Розумієте? І вони, да, і вони фактично так десь привикли, що тут як можна піти до когось там в кабінет і щось вимагати, розумієте?
Вотчина. Через низьку громадську активність.
Вони цього, це для них було таке, от ми, наприклад, просто показали, що ми робимо в Івано-Франківську, вони такі подивилися, кажуть, тут просто ми.
Ну, Володя, треба відверто сказати, що громадські організації це і для нас по великому рахунку є новшество.
Ну,
Вони тільки-тільки у нас почали з'являтися і так міцно, знаєте, опиратися вже, бо громадського суспільства не було у нас ще.
Ні, я скажу по-іншому, Олено, що громадські організації почали давати плоди. Бо тому що енну кількість років тому вони були посаджені, мається на увазі зародки були, а зараз
Так.
кишенькові, як
вони,
Так, так.
правило, були, ну, такі от, та.
так, вони дійсно дають свої плоди, і це є досконаліша форма самоврядування.
Ну, так.
Коли громада, ми привикли до прикладу, є мерія і все, і на мерії все обмежується. Ні. Ну, а чому? А що?
Ну, ви знаєте, я з вами тут не можу абсолютно погодитись, тому що фактично у нас громадський рух, він був з кінця 80-х років, він у нас розвивався. І оцей діалог між громадою і владою, він в більшій мірі, в меншій мірі він існував. На Сході цього немає. І це пояснюється тим, що в нас величезна кількість просто була культурної еліти, в нас була величезна кількість людей, які мали можливість знайомитись з досвідом роботи за кордоном, там, в Європі, в Сполучених Штатах Америки. Особливість Донбасу – це теж це його соціальна структура населення.
І замкнутість.
Коли...
Ну, замкнутість, вони були зорієнтовані просто на Росію.
Ну, а це якраз і пов'язано з соціальною структурою населення, тому що фактично робітничий клас, який живе на заводі і в шахті, він не має потреби для того, щоб кудись їхати.
От зовсім інші.
І згідно статистики, 60% населення Донбасу ніколи не виїжджало за межі свого населеного пункту навіть.
Не виїжджала за межі Донбасу, так.
Ну, це, наприклад, якщо взяти розвиток громадських рухів на Прикарпатті чи там на Західній Україні, там, де більш-менш, скажімо так, у нас ніби зараз якби в цьому плані все добре, все одно йшла еволюція певна. Йшла певна еволюція, були піднесення, там перший Майдан, потім, ну, спочатку там це, та.
У нас було на це час так якби тривало.
І ми якби йшли, йшли, це була така, якби, такі сходинки, зараз після Майдану, війна на Сході, це все це також воно дало свій певний поштовх.
Послідовно.
Тому так само і на Донеччині також цей процес йде своїм певним шляхом. І просто потрібно його якби підживлювати, тих людей, які готові, скажімо так, присвятити себе там, для громади, для розвитку громадських рухів, там, для активності, то їх треба просто стимулювати і підтримувати, розумієте?
Володя, ти якраз, до речі, хочу поцікавитися, знаю, що перебуваючи там, в Слов'янську, ви взяли участь у мітингу пам'яті такого депутата Горлівської міськради Володимира Рибака, якого закатували 2 роки тому назад.
Володимира Рибака.
І мене цікавить така річ, от на цьому мітингу, окрім активістів їхніх і ваших представників організації, місцеве населення, звичайне, було?
Було.
І чи багато їх було?
Ну, мітинг сам, він десь було близько там 200 людей, 100, ну, та, десь так, 200 людей було.
Ну, та, 150-200 людей, от, але
Вони казали, що мало би бути більше для Слов'янська, це якби раніше збиралося більше, просто люди стали більш пасивніші, то вже там якби трошки той цей.
ну, це якраз той же процес.
Вони виснажені просто вже цією війною.
Це процес вигоряння, оце про те, що
Ну, так.
Угу.
Так.
я казав. Але ви розумієте, особливість зараз, коли 2 роки тому на Донбасі «Слава Україні» там чи «Слава нації» це був нонсенс, то цього ніхто не говорив.
Так, от тільки хотів сказати.
То коли під Слов'янським СБУ ми чуємо ці слова і народ хором відповідає, то це є дуже величезне зрушення,
І то так, як має бути.
На повні груди.
Та.
якого там не було ніколи.
Та.
От за всю історію України на Донбасі цього не було ніколи.
Так що та.
Центральна Україна, Західна була на Донбасі, оце почалося там. І коли вони кажуть, ой, нас в Росії називають бандерівцями, я кажу, і що?
Добре.
А вони кажуть, а ми пишаємося.
Ну.
Тобто,
Ну, це добре, що у них вже така
Та.
розумієте, Росія не усвідомлюючи, вона просто об'єднала нас.
національна гідність з'являється.
Вона об'єднала Схід і Захід разом. І тому, коли для них слово «бандерівець» 2 роки тому це було принизливе, зараз вони пишаються тим, що вони бандерівці.
Микола, мене цікавить, знаєте, от вчора у нас було 1 червня, чи вірніше позавчора, так? І День захисту дітей. І от нас цікавить питання дітей шкільного віку і вже тих, які от, ну, стоять, як кажуть, на стежині дорослого життя, ті, хто мають стати вже студентами вищих навчальних закладів. Як там оце покоління зараз себе знаходить?
Ви знаєте, я от в рамках акції, яка організовувалась, мав можливість висловити думку про те, що на сьогоднішній день найменш захищених дітей Найбільш безправних дітей, як на Донбасі, немає ніде.
Угу.
Окупована територія – це фактично те втрачене покоління, яке відгукнеться нам навіть в майбутньому після приєднання. Тому що в школах, в вищих навчальних закладах, які там ще, ну, ПТУ, які там працюють, там, де зараз тотальне промивання мізків, так, і тому, ну, фактично, це буде величезна катастрофа.
Мізків.
Нам потрібно потім, коли будуть території звільнені, основну увагу зробити для того, щоб перевиховати цих дітей.
Значить, я гадаю, що зараз би влада теж повинна була би звернути увагу і направляти наших педагогів туди.
Але
Ну, зараз Микола говорить безпосередньо про окуповані території, а
я за окуповані
А,
не звільнені, то
території.
я зрозумів,
різні речі.
На звільнених територіях там своя особливість, там немає такого відчутного контрасту з нами.
я зрозумів.
А от окуповані території – це просто катастрофа для тих дітей. І коли я говорю зараз про ідеологічний аспект, там є ще й економічний, і соціальний аспект. Це коли діти фактично лишаються сиротами і вони не мають до кого звернутися. Вони опиняються на вулиці, вони...
Ну, їх використовують якраз для певних злочинних речей,
Угу.
Так.
якраз ці бандформування незаконні, які там зараз є, тому такі речі.
Тобто на сьогоднішній день вже є інформація про торгівлю органами дитячими і продаж дітей за кордон.
Це вже, знаєте, це мені дійсно нагадує от ці Сербію, от в ті роки, коли там була 4 роки тривала війна, в Косово, там такі теж були випадки.
А у нас нічим не відрізняється на сьогодні.
Ну, коли є хаос, розумієте, там зразу це є, скажімо так, клондайк для розвитку таких от негативних моментів.
Тіньового бізнесу.
Та, тому що туди зайшов кримінал з Росії, кримінал з самого Сходу, тому що вона також була криміногенна.
Ви розумієте, це і неконтрольована територія.
От, до речі, навіть такий приклад скажу за Слов'янськ, бо мені було якраз цікаво запитати, скажу, як у вас тут з криміналом зараз після звільнення, як вас чи там, ну, крадуть машини, чи там щось з машин крадуть, як, ну, така от іменно злочинність цікава. А вони кажуть, ну ви знаєте, якось зараз так спокійно, стало набагато спокійніше, ніж було перед тим, тому що всі оці всі, скажімо так, відброси пішли
Угу. Суспільство. По ту сторону.
пішли туди, хто загинув, хто там лишився, ну і фактично почистилось суспільство. Тож, ну, там такий маленький момент, але якийсь позитив навіть того, що фактично це каже, хто розумніший, наприклад, десь там на ідеї, якісь там на перші дні побачив, пішов на тій хвилі, потім поняв, що це, як це, бо тому що, якщо говорити реально, то вони пережили навіть люди, які там, наприклад, зараз десь там, напевно, дуже глибоко в душі, десь там зараз трохи далі лишаються там прихильниками ідеї руського міра, ну, коли над ними політали міни і ці всі речі вони пережили, вони, ну, два рази подумають, чи їм це зараз потрібно, навіть це. От. Тому фактично зараз завдання всіх нас – це розвивати на всіх напрямках от те, що ми там закріпляти українську, скажімо так, думку, українство на тих землях, тих територіях. В цьому плані, до речі, дуже сильно допомагають і міжнародні організації, тому що багато приділяється уваги, вони там багато міжнародних також експертів приїжджають, їм
Проєктів якихось.
Грантів, проєктів, так.
допомагають, розвивають, там різні гранти робляться.
Угу.
Тому десь в цьому позитивний момент іде. Зрозуміло, що це якби така верхня оболочка, а низ лишився той самий гнилий, тобто середина лишилася гнила, тому що далі там управляють там Королевська, далі там мер, наприклад, мер Слов'янська, далі це там ставленик тої самої Нелі Штепи, і він йшов вже коли за України, він йшов на вибори з гаслом «Буду працювати як Неля», тобто, ну, <laughs> розумієте, ну, це людина, яка там здавала,
Єфремови.
Ні, любити як Неля.
ну, типа такого.
А, любити.
Тобто там та оболочка гнила залишилася, але щоб її, скажімо так, вивести і очистити, це треба, кажу, щоб була воля в першу чергу керівництва держави, там, і там, держслужбовців вищого гатунку, скажімо так, і політичного складу, і правоохоронців, і так само громадського середовища там на місці і в загальному, розумієте, щоб вони самі могли себе очищати.
А чи бувають такі випадки, коли наші воїни там залишаються, вже відслуживши, залишаються там на постійне місце проживання?
Ну, я принаймні знаю кілька випадків. Це в результаті одруження залишилися жити надалі там.
Ага.
І навіть було таке, що і батьків перевезли з Прикарпаття на Донеччину.
Навіть такі випадки,
Так.
Ні, ну, наші ж хлопці там зараз в повазі, тому що, розумієте, дівчата зразу дивляться
так?
На правильних хлопців.
на козаків, так, чи їм треба.
Ми їм бажаємо успіхів вашій організації, бажаємо правильної патріотичної свідомості усім громадянам і жителям нашої неньки України, а з глядачами зустрінемось за декілька миттєвостей.
На того, хто з автоматом.